Привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимося з інструментами для ручних робіт та правилами користування ними. До інструментів для ручних робіт відносяться ручні голки, наперсток, ножиці, сантиметр. До пристроїв манекен, лекала, кільце з ножем, кілочок, різець, шпильки, крейда, лінійка, косинець та інше. Ручні голки повинні бути гострими, добре відполірованими, з вушком достатніх розмірів. Залежно від довжини і діаметру голки ділять по номерах від першого до дванадцятого. Чим вищий номер, тим грубіша голка. Відповідно до голки і тканини підбирають номери ниток. Голки зберігають в голочниці. Правила користування голкою. Голку тримай тільки з протягнутою ниткою в гольнику або футлярі. Не залишай голку на робочому місці без нитки. Не вколюй голку в свій одяг. Не бери голку в рот. Запасні голки зберігай у футлярі або гольнику. Не використовуй голку замість булавки. Зламану голку не кидай, а поклади у спеціальну для цього коробку. Під час зшивання цупких матеріалів шкіра, штучне хутро, картон, попередньо в місцях зшивання зроби отвори шилом. Під час шиття користуйся наперстком, не відволікайся під час роботи з голкою. Наперсток оберігає середній палець руки від проколювання голкою. Наперстки номера два п'ять відносять до жіночих, номера вісім дванадцять до чоловічих. Правила користування. Наперсток вибирати відповідно до розміру пальця, на який планують його надівати. Якщо тонкі чи малі пальці, наперстки вибирати з регульованою шириною. Вушко голки повинно впиратися в наперсток. Наперсток змінювати відповідно до типу матеріалу. Ножицями розкроюють тканину, підрізають деталі та кінці ниток. Бувають восьми номерів. Номером першим розкроюють і підрізають пальтові тканини, номером восьмим обрізають нитки. Техніка безпеки з ножицями полягає в наступному. Їх необхідно зберігати в сухому місці, щоб не допустити утворення іржі на лезах. Повинні бути якісно відрегульованими і заточеними. Під час роботи не слід відволікатися. При передачі ножиць тримати їх треба за зімкнуті леза та передавати лезами від себе. Під час різання вузьке лезо повинно бути внизу. Не можна бігати з ножицями. Бажано не допускати падіння інструменту на підлогу.
Щипці використовують для підрізання ниток. Техніка безпеки схожа до ножниць. Розпорювач використовують для розпорювання машинних строчок, видалення ниток, закріпок. Необхідно, щоб він був гострий та тримати в футлярі або в призначеному для нього місці. Сантиметром знімають мірки з фігури людини і вимірюють деталі виробу. Правила користування сантиметровою стрічкою. Періодично перевіряти на погрішність, при сильних відхиленнях змінювати на нову. При покупці звертати увагу на розмірну шкалу, щоб розпочиналася з самого краю. Сантиметрову стрічку зберігати в підвішеному стані або скрученою в спеціальній коробці. Лівою рукою тримати початок стрічки, правою рукою обертаємо навколо фігури та накласти стрічку поверх правою рукою, прижати стрічку та подивитися значення. Кільце з ножем одягають на вказівний палець лівої руки і використовують для обрізання ниток. Кілочком виправляють кути різних фігурних швів. Він являє собою круглий стержень довжиною десять-дванадцять сантиметрів, діаметром нуль цілих сім десятих сантиметра, з сильно загостреним кінцем. Манекен використовують для перевірки вірності виготовлення виробу в процесі обробки і готовому виді. Лекала – це деталі виробу, виготовлені із картону або іншого матеріалу. Лекала бувають еталони, робочі і допоміжні. Еталони служать для виготовлення робочих і допоміжних лекал. По робочих лекалах обкрейдовують контури деталей на тканині, наносять контрольні мітки для правильного з'єднання деталей виробу. В швейних цехах допоміжними лекалами наносять розташування виточок, петель, ґудзиків, обкрейдовують кути бортів, комірів після їх уточнення. Різцями переносять контур деталі з паперу на тканину – тупий різець, з паперу на картон – зубчатий, розмножують лекала подвійним. Крейдою кравецькою або сухим змилком наносять лінії і мітки при розкроюванні тканини і примірці. Вона випускається в спресованому вигляді невеликих до семи сантиметрів прямокутників, трикутників або інших форм різних кольорів. Краї крейди заточують до пів-півтора міліметра, щоб лінії були тонкими. Вирізають деталі по внутрішньому контуру лінії. Лінійки, косинці і креслярські лекала використовують для побудови креслень деталей виробу. Шпильками, булавками сколюють деталі при переведенні лінії з однієї половини виробу на другу, а також при уточненні конструктивних ліній під час примірки.